Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Доброго дня. Сьогодні була в відділку поліції Бучанського РЕП номер п'ять. Подала заяву про внесення е, відомостей в Є Р Д Р, але внесення змін, бо е, дочитавшись витягу, е, були внесені не такі формулювання зовсім. Про крадіжку і про самоправство не було внесено в цю справу. Тому прошу долучити це з моїх заяв і правильне формулювання зробити. Ось, чекаю на результати, чекаю на реакцію. Досі ще мене не опитували і не зробили пам'ятку потерпілої. Працюємо доволі повільно, але я надіюся, що ця справа буде просуватися, та правда, яка повинна бути, і справедливість нарешті візьмуть гору. Бо ніхто не має права ображати жінок і дітей. Тому рухаємося далі.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.